Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як завжди, по понеділках присвячено огляду судової практики Великої Палати Верховного суду, Верховного суду, апеляційних судів. Дуже цікава практика на цьому тижні. Велика Палата нарешті за три тижні перший раз опублікувала, оприлюднила свої рішення, які були прийняті. Ну і тому наберемось трошки уваги, терпіння. Не забуваємо підписатись на цей канал, не забуваємо підписатись на телеграм-канал, посилання буде під відео. Беремо чай, водичку, можете авансом поставити вподобайки цьому відео і поїхали. І так, перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, вони всі дуже цікаві Великої Палати, які були оприлюднені, не знаю, чого вони чекали. Воно стосується питання витребування цінних паперів, оскарження валютного законодавства, пам'ятаєте, генеральної індивідуальної ліцензії. Пан Живаго рядом, разом з Полтавським ГОКом вирішили там оскаржити, я так розумію, щоб не мали можливість стягнути. Одні офшорні компанії почали судити з іншими офшорними компаніями ще двадцять років назад. Вони ніби порушили валютне законодавство і продали там цінні папери, які виражені в валюті між двома нерезидентами без наявності генеральної ліцензії. Тут є декілька дуже важливих висновків, в принципі, для такої категорії спорів. Ну, по-перше, до дуже цікавого висновку прийшла Велика Палата, яка зазначила, що оскаржувати такі питання щодо порушення валютного законодавства можуть не суб'єкти, які приймали в них участь, а безпосередньо державний орган, на який покладається регулювання цих питань. Це перше. Друге, знову ж таки, опустили питання генеральних ліцензій, підмінили розуміння генеральної ліцензії загальної ліцензії і сказали, що у разі, у зв'язку з тим, що все це проходило через відповідний банк, який мав відповідну банківську ліцензію, яка ніби є генеральною, хоча це ніде не встановлено, то так можливо. Просто візьміть до уваги. Тобто я бачу, що питання генеральних індивідуальних ліцензій, до яких, до речі, і приклався сам пан Живаго, на мій погляд, зі своїм банком «Фінанси і кредит», наразі його догнало. Тому що насправді все валютне кредитування і весь продаж валюти будь-яких валютних цінностей без наявності генеральних ліцензій, я вважаю, був незаконний. Ну, це вже нікого не цікавить на сьогоднішній день поки. Наступне рішення, на яке я раджу звернути увагу, це просто перевертає з ніг на голову все, що стосується банкрутств. Це питання того, що наразі всі податкові спори в межах справи про банкрутство розглядаються, як ви думаєте, в якій юрисдикції? Ну, було ж багато юрисдикцій, що господарська, тільки господарська, з Кодекс законів про банкрутство господарська. Ні. Ці спори у зв'язку з тим, що є у нас спеціалізовані суди, які більш розуміються на такої категорії спорів суб'єктами владних повноважень, розглядаються в адміністративній юрисдикції. Тобто зараз ви розумієте, що у нас зараз формування ліквідаційної маси буде займати безліч часу, особливо якщо це мова йде про Київ, будуть подавати відповідні позови в адміністративні суди, в справах про банкрутство повинні бути зупиняти провадження, поки не буде розглянути ці справи щодо спорів з податковою інспекцією, спорів суб'єктів владних повноважень щодо визнання своєї частки і своїх прав на певні активи у підприємство банкрута. Ну, така цікава ситуація. Тобто, запам'ятайте, зараз у нас банкрутство вже в адміністративних спорах в питаннях податків. До речі, посилання на всі рішення тут також будуть під відео. Верніше, в телеграм-каналі під відео. Так що підписуйтесь на телеграм-канал і зможете прочитати всі ці рішення. Наступне рішення, на яке я раджу звернути увагу, це що стосується стягнення з уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів на ліквідацію банку за рішенням суду в процедурі ліквідації. Тобто, якщо є рішення суду, яке вже набрало законної сили, ніхто не повинен повертати ніякі виконавчі документи. Рішення суду є остаточним, і це повинні розуміти. Тут мова йшла про арбітражного керуючого його винагороду. Ну, в будь-якому разі, в усіх виконавчих провадженнях, які відкриті, закриваються вони незаконно, тому якщо у вас були рішення судів, ви можете оскаржувати бездіяльність і оскаржувати безпосередні дії державних, приватних виконавців, які повертають безпосередньо виконавчі документи без виконання. Вони повинні їх виконувати. І така практика вже є. Також раджу звернути увагу на практику Касаційного господарського суду щодо певних процесуальних аспектів застосування Господарського процесуального кодексу за період з фактично дві тисячі другого по дві тисячі двадцять третій рік. Тобто вони взяли дуже великий період, хоча, мабуть, там є помилка, може з двадцять другого року, але в будь-якому разі питання піднімаються дуже цікаві. Раджу просто звернути на них увагу, це і належність, і допустимість доказів, і забезпечення позовів, і витрат на професійну правничу допомогу, і витрат відшкодування з прибуттям до суду, початку перебігу строку на усунення недоліків апеляційної скарги. Дуже велика кількість процесуальних питань, в принципі, їх непогано так зібрали. І я думаю, що варто ознайомитись. Наступна огляд практики за березень двадцять третього року Касаційного кримінального суду. Також є ті, хто займається кримінальними справами, дуже цікаві і процесуальні аспекти, і матеріальні. В процесуальному це безпосередньо мається на увазі щодо можливості безпосереднього допиту свідка, у разі якщо він помер, можливість застосування цих показів, які були надані на досудовому розслідуванні, і вони можуть бути частково покладені в основу вироку. Також екстрадиція розглянута, якщо це громадянин Російської Федерації, який воював в Україні, тобто можливо відмовити в екстрадиції. Що стосується матеріального права, це альтернативні додаткові покарання, їх, як їх розподіляють, ну і безпосередньо щодо кваліфікації злочину під час дії воєнного стану у разі проникнення в житло, чи там в даному випадку автозаправна станція з метою викрадення коштів, тому що насправді от це фактично значно жорсткіше норми законодавства, які прийняті з початку воєнного стану, тобто особа, яка займається мародерством, і особа, яка займається безпосередньо, там викрала для дитини дитяче харчування в магазині, який був розбомблений, фактично будуть засуджені на однаковий строк. Тобто це судам також потрібно е, взяти до уваги. Також надано огляд практики Великої Палати Верховного суду. Ну, ви все бачите в мене на каналі, просто можете подивитись. В принципі, я про всі рішення, які опубліковані Великою Палатою, кожен тиждень вам розповідаю, ну, коли вони їх публікують. Також до огляду війшли три рішення, верніше, ще одне дуже цікаве рішення, воно хоч і дві тисячі двадцять другого року, однак я раджу всім з ним ознайомитись, це питання з порядку застосування конвенції про вручення за кордоном судових або позасудових документів у цивільних або комерційних справах шістдесят п'ятого року при повідомленні відповідачів. Там наданий практично весь аспект відповіді на всі питання, яким чином вручаються, що є належним врученням, чи належним врученням є представництво. Ну, тобто раджу просто собі зберегти це рішення, так мовити, в закладки свої і просто їм користуватись у разі, якщо у вас з'являється іноземний елемент, його потрібно повідомляти належним чином. Також до огляду війшли три рішення апеляційних судів, це Київського апеляційного суду і Другого апеляційного адмінсуду в питаннях про відсторонення. Це наші справи, де вони всі були задоволені там, або підтримані рішення першої інстанції, або скасовані рішення першої інстанції, і фактично визначено і порушення порядку відсторонення, і порушення конституційних прав громадян. Тому підписуйтесь, слідкуйте, підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал, де буде посилання на весь цей огляд. Ну і пам'ятаємо, Україна обов'язково переможе. Віримо в Збройні Сили України, віримо в наш незалежний суд, віримо в Україну. Слава Україні!